Дорога у Карпатах звивиста, не завжди легка, тож я раджу вам якомога більше зупинятися. Тим паче, що кожен такий перепочинок обов'язково принесе приємні враження. Я на такі натрапила поблизу Берегова. Виявилось, це прадавній край виноробів. І ми навідаємося до одного з них. Маленьке село Бене розташоване за кілька кілометрів від кордону з Румунією. Його можна обійти пішки за годину, лише шість вулиць. Але такої щільності виноробів в одному місці ви не знайдете ніде в Україні. Вино тут роблять у кожному дворі. Виноробні невеличкі, сімейні, тут їх називають підвалами. Виноградники у найтеплішій точці Закарпаття з'явилися ще за часів сусідства із Римською імперією. І от вам сучасний результат. Ось так виглядає більшість тутешніх городів. Сотні сортів, тисячі кущів. Для мене це справжній виноградний рай. У кого кілька кущів, у Гергея кілька тисяч. Хлопець-винороб у третьому коліні. Отак свої виноградні плантації він обходить по кілька разів на день. Каже, роботи нівроку, але результат вражає. Підвал нашого винороба ще й з історією. У Першу світову його вручну викопали полонені італійці, як сховище. Тепер тут зберігають винні діжки і проводять дегустації для туристів. Коли наступного разу ви наливатимете у келих закарпатське вино, подумайте про те, що, можливо, його готував справжній лицар. Я не марю. Тут, на Берегівщині, дійсно існує реальний винний лицарський орден. От наш господар уже в образі.
Передається поколінням, потім треба, щоб посвятили із мечем нас, треба випити триста грам вина на от такий тонкий доску, і тоді, якщо <laughs> вип'єш, тоді може стати винним рицаром, і тоді получаєш грамоту, і манть, і свій титул.
Лицарі винного ордену присягають на вірність справі і популяризації місцевого вина. Хоча, я гадаю, найкраща реклама таки дегустація. Слова тут зайві. Закарпатське вино ексклюзивне, має яблучний присмак. А все через те, що виноград зростає на магматичному ґрунті, багатому на мікроелементи і кислоти. Дістатися села виноробів можна лише автівкою, найближче їхати із курортного Берегово. І екскурсія, і дегустація зазвичай тут безплатні. Єдине, я раджу перед тим запитати у господаря про правила поведінки у підвалі. Такі тут виноробні традиції. Але повірте, це дуже колоритно. По-українськи.